Більшовицькі погроми, і битви, і живі могили. Багато знало всього. А ще це місто, яке межує з славетним Донським і Кубанським краєм, де виросло наше українське козацтво, де наше українське козацтво вкупі з донським козацтвом боролися і поборювали в тому числі і більшовицьку комуністичну облуду. Що я вам хочу сьогодні сказати? Я вам хочу сказати: очистимося, очистимо наші серця, очистимо наші душі, очистимо кожен з нас кожного дня, щоранку, дивлячись, прокидаючись на себе в люстерко, кажемо собі: наша Анна Ярославна була королевою Франції, наша Ірина, руська принцеса, була королевою Норвегії. То ми ж славетні люди, ми, українці, не країна на задворках Європи, а ми велика країна з тисячолітньою історією. Шануймося, друзі, шануймося, братове! Слава Україні!